Привіт, ми з України, з вами канал Одеса і Транспорт, Олександр Вельможко, і ми зараз з Рудим розказуємо, що відбувається в портах Одеси, Чорноморська, Південного та що робить флот Росії 9 серпня. Це головні морські новини. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Розпочнемо з Одеси. 9 серпня у наших портах продовжується судноплавство у Чорному морі. Вранці 9 серпня з порту Чорноморськ вийшли у море ще два торгівельні судна. Це танкер Рахамі Якчі, який везе 5300 тонн соняшникової олії до Стамбулу, та балкер Панамакс Ocean Lion з майже 65 тисяч тонн кукурудзи, який прямує курсом аж на Південну Корею. Вчора, 8 серпня, вийшли у море балкери «Сакура» з порту Південний та «Аризона» з порту Чорноморськ. Загалом з наших портів вийшло, починаючи з 1 серпня, вже 12 суден, на борту яких 370 тисяч тонн зернових вантажів та олії. Одночасно судно «Поларнет», яке вийшло нещодавно у першому конвої, вже прибуло до турецького порту Деріндже, і там його розвантажують. А ось із самим першим судном, яке вийшло з Одеси 1 серпня, Разоні, вийшла халепа. Коли воно прибуло у ліванський порт Тріполі, то замовник відмовився від вантажу, мотивуючи це затримкою аж у 5 місяців. Тому судно зараз стоїть десь там у турецьких водах Середземного моря та йде пошук покупця на зерно, це 26 тисяч тонн кукурудзи. У зворотньому напрямку той балкер Фулмар С, який підійшов порожнім до наших берегів 6 серпня, 7 серпня став під завантаження у порт Чорноморськ. На шляху від портів Одеської області до румунських територіальних вод на так званому безпечному гуманітарному коридорі діє наступна процедура проходу суден. Жоден військовий корабель чи літак не може, не повинен наближатися до торгівельних суден або конвоїв на відстань до 10 морських миль або менше, це 18,5 кілометрів. При цьому на досить великій відстані від торгівельних суден коридор, скоріш за все, патрулюють турецькі фрегати, щоб росіяни ніяк не спробували навіть жодного разу порушити цей коридор. Одночасно в українському кабінеті міністрів вже пішли розмови про розширення масштабів даного коридору також на вантажі руди та металопрокату. Це дуже важлива частка українського експорту. Флот Росії скоротив 9 серпня свою присутність у Чорному морі. У складі їх оперативного з'єднання залишаються два надводні кораблі з ракетами «Калібр» та один великий десантний корабель. Загалом же у морі є до 6 одиниць бойових кораблів та катерів. Інші кораблі ще напередодні повернулися до Севастополя, зокрема і той підводний човен, який 8 серпня вранці обстріляв Одеську область. Ось, до речі, ми бачимо відразу 4 великі десантні кораблі у Севастополі. Загалом же ми бачимо, що російський флот, як і раніше, не наважується навіть не то, що атакувати узбережжя Одеської області, а й навіть віддалятися від берегів Криму, тому що вони бояться ракет.
І, до речі, вчора, 8 серпня, у Севастополі була повітряна тривога з ракетною небезпекою. І тому успішна робота гуманітарного коридору судноплавства до портів Одеської області разом із відсутністю у північно-західній частині Чорного моря російських кораблів говорять про панування тут ВМС України за допомогою протикорабельних ракет берегового базування. Це «Нептун» і «Гарпун». І до них дуже скоро додадуться 300-кілометрові ракети до установок «Хаймарс». На цьому ми поки що завершуємо. До побачення. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!